Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 29 розділу коучинг для себе та 1 на 1. Тема: Що є корисною інформацією? Яка інформація допомагає? Тут буде нічого зайвого, все для успіху. В цьому відео про повідомлення корисної інформації. Проводячи коучинг, ви переглянули питання в 17 блоках, вами відзначено перемоги, сформовано плани, заплановано дії і варто закінчувати коучинг. На цьому етапі варто повідомити співбесіднику інформацію, яка може бути корисна. Згадуєте чи зазначаєте просту інформацію, яка може мати відношення до вас чи до подій в суспільстві і може бути корисна співбесіднику. Цей блок є необхідним для формування розслаблення від напруженого обдумування. Цей блок для зменшення напруги і переведення з офіційного ділового стилю до дружелюбного розмовного. Разом з тим, на цьому етапі є доцільність повідомити щось, що стосується обох сторін, та зробити анонси подій. Тут можуть бути повідомлення на кшталт: перше. Через 2 тижні святкування Різдва Христового, пропоную на наступний тиждень обговорити, як ми святкуватимемо цю подію. Друге. Повідомляю тобі, що наша компанія найближчий місяць планує відкриття ще 2 нових офісів в сусідніх містах. Маю на увазі, можливо, через місяць потрібно буде поїхати у відрядження. Третє. В наше місто приїздить легендарна рок-група, можливо, в тебе будуть пропозиції щодо доцільності колективного відвідування концерту. Повідом своє бачення через тиждень. Все те, що несе загальний характер, інформує та розвиває залученість до загальних колективних комунікацій і суспільних заходів. Чому раніше в процесі коучингу ви цього не обговорювали? Бо раніше ви обговорювали головне, на ньому фокусувались і концентрувалися. В коучингу варто фокусуватись на головному, а інформацію загального характеру варто використовувати для зменшення напруги та переходу для приємних моментів. Ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 17 – прості вказівки, які раніше не обговорювалися. Блок 18 – загальна інформація по сім'ї, суспільству, яка може бути корисна. Блок 19 – похвала за успіхи і дяка. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з надання загальної інформації. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повним алгоритмом СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео. Посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше 500 відео саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент.
Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.